Якщо прийде біда, більшість чернігівців не почує попередження. У місті вмикали тривожні сирени, але тривоги цей ледь чутний гул ні в кого не викликав.
Гудит что-то.
І це в самісінькому центрі. Годі й говорити про околиці, наприклад, район Єськова та Масани, які будувалися, коли в Чернігові вже перестали встановлювати сирени. Тут немає жодного ревуна.
Сигнал тривоги на Масанах ледве чути. Його легко можна переплутати із роботою будівельної техніки. Як тут чернігівці дізнаються про небезпеку, залишається відкритим питанням.
Якби не попередження, містяни взагалі б не звернули уваги на цей ненав'язливий звук.
Какое только что? Нет, ничего не слышала.
Звісно, якби в квартирах були, так не почули б.
Звук був обичний звук. Якби я не знав, що це учбова тривога, я б не знав би, що це таке.
Посадовці кажуть, спрацювали усі сирени, окрім однієї на Шерстянці, де вкрали обладнання. Чому потужності не вистачило, будуть розбиратися.
Будемо вирішувати, якщо потрібно модернізувати, наращувати по місту. Скоріше за все, треба проводити роботу щодо створення нової системи, перш за все, оповіщення населення шляхом ес ем ес-розсилок.
А поки чернігівці сподіваються, що приводів для справжньої ненавчальної тривоги в місті не буде.
Ну, ми не, не, не надіємося, воно, що буде справді. Ми не хочемо, щоб воно справді було.